І цей бій такий собі. Я б ще годинку пограв би, і можна було би пойти попоїсти щось. Може спробувати посвітити. І знову ніхто не їде наліво. Ну, ну чому? Чому ви такі чудові гравці? Чому ви мені доставляєте цей, це задоволення? Аронарні. Засвітив? Ні. Ну, хоч не засвітив. Нащо ти, хлопчик, сюди на ігри приїхав? Він вже тут в кущах стоїть. Питання, де ще хлопчики? Тупо поїхав. Тупо поїхав. Ризикуває. Ризикувати чи ні? Ну, потрібно. Потрібно допомогти хлопчику якось. Бо він розвернувся і зараз помре через це. Там можна ховатися і там дуже, дуже легко відігравати. Чи є сенс тут залишатися? Ось в чому питання. Немає сенсу, він зараз приїде.
І цей хлопчик тік. Якби ж в нього було менше Х П, тоді да. А так, хоча можна ось тут спробувати залишитись. Ну, буває. Що поробиш? Зробимо вигляд, що туди. Хоча. Було б Obsidian та сімсот H P, я б залишився, я б спробував би його вбити. Відігравав би там. Так в нього занадто багато. Чи він блайндами зараз почне стріляти? Бачу, що він топовий гравець. Обсидіана вбивати нужно. Потрібно його вбивати. Я його не можу. Я його не можу вбити. Згорів. Згорівку випив. Ти диви на нього. Ти що робиш? <laughs> Засвітив?
Ну, трішечки тролить тебе гра. Я, я поїхав би за Айроном. Поїхав. Я б теж поїхав би. Поїхав би за Айроном, тому що він там не стріляє. Бляха, це Айрон вбив їх всіх, вони не можуть же ж нормально стати. Ну тут Поразка Іванівна. Якщо я якось заживу тут, я можу його вбити дуже легко зараз цього сапсанчика. Можна тут виграти. Може, може. Не отримати цей дамаг. Доганяти його потрібно. Падло розумний, втікає. Щось розуміє. Що він так не витащить. Ну, вумник. Розуміє це.
Артулечка, не чіпай на мене! Не чіпай мене! Не влучиш! О-хо-хо. Оце кайф! Оце кайф! Ти диви, який бій, який нагіб! Диви на це! сім ка настріляв. Якщо сподобалось, я гадаю, це вартує вподобаєчки. Ух! Воїн сім чотириста! Вау! Це за твої страждання, можливо, так. Good, good. Підтримайте хлопчика, щоб він не нив, що в нього щось не виходить. сім сімсот. шість фрагів, тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Кайф. Кайф.